Під час спілкування зі своїми учнями я помітив, що багато з них не знає, як сказати по-англійськи "лікуватися". Наприклад, як сказати "я лікуюся", чи "я лікувався", чи "лікар лікує". В англійській мові слово "лікуватися" передається через дієслова to treat, to treat, лікувати когось, та дієслівну форму to get treatment, to get treatment, лікуватися. Наприклад, кажемо так: The doctor treats the patient. Лікар лікує пацієнта. The doctor treats the patient. Це дієслово використовується, коли мова йде про дії лікаря або медичного працівника. Але коли мова йде про отримання медичної допомоги, то кажемо так: I need to get treatment. Мені треба полікуватися. I need to get treatment. І щоб сказати, наприклад, що вам потрібно полікувати певну частину вашого тіла або якесь захворювання, то використовуйте таку формулу: I need to get my treated. Наприклад, I need to get my teeth treated. Мені треба полікувати зуби. I need to get my ulcer treated. Мені треба полікувати виразку. Якщо ви хочете сказати, що від чогось ви раніше лікувалися, то вживайте таку форму і кажете: I was treated for my back pain. Я лікувався від болю в спині. I was treated for my back pain. Або I was treated for my allergies. Я лікувався від алергії. I was treated for my allergies. От і існує ще також одна цікава фраза. I need to see a doctor. I need to see a doctor. Хоча вона звучить дослівно, як "мені треба побачити лікаря", але, власне, так і кажемо англійською, якщо хочемо піти до лікаря. Тому не кажіть "go to the doctor", а використовуйте формулу I need to see a doctor. До речі, англійською мовою також не варто використовувати слово "профілактика". Один наш краянин в Америці потрапив одного разу в кумедну ситуацію. Він вирішив трохи підзаробити на будові, а в нього час від часу боліла спина. Тож він попросив допомоги у своїх американських друзів і сказав, що йому потрібно профілактику, щоб його не вхопив радикуліт. І сказав щось таке: "I need prophylactic, I need prophylactic." Американці були трохи здивовані, адже по-англійськи слово prophylactic в контексті медицини часто розуміють як презерватив. Уявіть собі їхню реакцію, адже вони подумали, що у нас радикуліт лікують шаленим сексом. Тож слово за слово почали з'ясовувати, як наш краянин буде вживати кондом, щоб запобігти радикуліту. І лише згодом здогадалися, що він говорив їм про prevention. Адже профілактика по-англійськи звучить prevention, prevention. Тому запам'ятайте, якщо ви розпитуєте чи комусь радите, наприклад, дотриматися профілактики, то не кажіть "you need prophylactic", бо американець зрозуміє, що ви радите йому придбати презерватив. А скажіть так: You should practice prevention. You should practice prevention.
А коли вам потрібно дізнатися про профілактичні заходи, то ви можете запитати у лікаря таким чином. Can you recommend any prevention for my disease? Can you recommend any prevention for my disease? Можете порадити, як запобігти моєму захворюванню? Отож, щоб не потрапляти в незручні ситуації та сміливо подорожувати світом, вивчайте не тільки англійську мову, але й ментальність її носіїв. Для цього переходьте на наш канал "Мнемонічна Школа" в Telegram, посилання закріплене під цим відео, та підпишіться на наш YouTube канал. Надсилайте його своїм друзям, діліться і бажаю вам успіхів у навчанні та пізнанні світу.